Купили мойку Kärcher. Перша розпаковка. Є вона там всередині, не знаю. Мені ніхто не знає. Купила закриту, не дивилися нічого. Зараз будемо відкривати. Обзор розпаковки мойки Kärcher. Модель називається H D шість п'ятнадцять чотири. Зроблено, як завжди, в Китаї. Ну, офіціальний дилер сказав, що сім років вже їх там роблять. Отака вона по кругу ящик. Що там в тому ящику, неизвестно. Тепер починаємо відкривати. Перша стропа порвалася, другу розрізаємо. Так. Открываем, есть ли там щось. Раз, два, три. Открываем, открываем. Щось є. Це вже радує. Витягуємо цю заглушку. Витягуємо ручку. Така ось ручка. Поліуретанова на неї накладка, щоб возити було хорошо. Надіта крепко, не проворачується. Так, є перша деталька. Витягуємо упаковочну картонку. Кидаємо її поки в сторонку. Так, стоїть наша моєчка. Стоїть наша моєчка. Це що таке? Це до неї пістолет. Пістолет. Якийсь такий тут пластмасовий. Написано Kärcher Professional. Гайка, два уплотнення резинове, поліуретанове, железна трубка, держатель і, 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 і. От таке, наверно, це що це таке? Сопло чи не сопло? Ні, не сопло, воно потім накрутиться. Так. Це є. Так, пакуємо назад. Ставимо під. Чи ставимо, чи не ставимо, ложимо. Опа. Так, дальше. Дальше достаємо шланг. В інструкції написано, що там його десять метрів. Тут теж різьба, одне уплотнительне колечко резинове. І тут різьба на гайки і уплотнительне резинове колечко. Так, на ньому написано двісті п'ятдесят бар, шістдесят градусів максимальна вода видержує. Kärcher написано. Що там ще? Ну і все, наверное. Ложим її сюди.
Дальше. Що там у нас дальше є? Так. Засуваємо руку. Витягуємо. Дальше у нас є пістолет. Витягуємо пістолет. Це тут сюди сопло. Тут це подача, це выход. Так. Так, ну, я не знаю, як він тут дійствує, цей пістолет. У мене тут, а, замок стоїть ось. Ну, тоже, тоже, тоже. Написано на пістолеті давление триста мегапаскаль. Kärcher Professional, ну, пластмаска. Як буде ходити, неизвестно, і неизвестно, що буде робити, як пустиш. Ну, будемо надіятися, що пускати не будемо. Ложимо її сюди, одлажуємо, запихаємо руку далі. Достаємо ось отаку коробочку і отаку коробочку. В цій коробочці інструкція. Туди ж її, а в цій коробочці непонятно що. В цій коробочці непонятно що. Угу. Ну, відкриємо, подивимося. Зараз на коробочки всю відкриємо, подивимося. Так. Дивимося. Це що таке? Гайки на сопло. Це на шлангу переходник. Це щуп на масло. Написано oil. А де ж там саме масло? Ніхто нам нічого не сказав. Так, це фреза, навірно, є. Зараз подивимося, що це таке за біда. Непонятно, що це таке. Що це таке? Непонятно. Це переходник. Ну, це, мабуть, і сама фреза. Я щось так думаю, що це сама фреза. А може, і не фреза. Наверно, отак ось. Раз. Раз. Може, і не так. Може, і так. Ну, неизвестно як. Поки все собираємо всередині.
Все складаємо всередину, одлажуємо в сторону. І добираємося до самого основного. Зняли пленку, зняли пленку і, і добираємося до самого основного. Зараз поставимо на паузу. Сам його не витягну, син поможе. Так, достали з упаковки. Кидаємо цю тару у мішок чи в ящик. Зразу скажу, що штука важка, п'ятдесят два кілограма весу. Штука важка, п'ятдесят два кілограма весу. Що собою представляє, не знаю. Но дивимося. Був щуп масляний, масло є на місці. Віконечко. Ось уровень точка. Якраз трошки вище уровня. Так. Так. Є. Це потертості. Він був перетягнутий такою білою транспортною лентою до нижнього поддона коробки. Так, є. Пробка для злива. Мотор. Так, далі. Це, мабуть, для чих якісь принадлежностей. Це включатель. Ззаді. Ззаді кабель. Ах, трохи відмотався. Ну, кабель на ощупь. Наче непоганий. Ну, в принципі, мощність мотора написано три і чотири кіловата. Ну, може, три і чотири кіловата китайських, звісно. Ніхто цього не знає. Ось цю штуку треба, мабуть, якось воно відкривається. Ага. Ось отак воно відкривається. Це включить, виключить. Це мотор, це не знаю на що. Це електроніка, це клапан. На все накручений. Плюс ми його на всякий случай викрутимо на повний мінус. Лучше потім додамо трошки. На керхері написано керхер. Це, мабуть, заливна головина, це зливна. Написано, що должны бути керамічна поршня, латунна головка. Фільтр, наче затягнутий. Це вода на всас. Фільтр встроєний. Так, а що ж тут у нас? Ага. Ось що, переходник. Переходник. Зараз ми візьмемо переходник під Сейчас ми візьмемо переходник. Подивимося, наскільки він. Так, кольцо резинове уплотнительне. Так. І гаєчка. Так, це, наверное, у нас на півдюйма. І у нас выход із водопроводу на півдюйма. Сейчас кольцо резиновое есть. Трохи его так вот раз. Потом, наверное, надо это снять. Ай-яй-яй. Потом надо нам оце поставить. Не стоїть. Попробуем закрутить. Угу. А так хорошо при... притягує. Не провертається. Потом мы сюда поставим кусочек шланги и быстрое соединение на шлангу. Щоб було. Кронштейн води зафіксований хорошо, не болтається. Ну що вам сказати ще? Це, наверное, у нас куди підключається шланга на выход, всас выход. В принципі, в принципі, тепер ми що будемо дивитися? Тепер подивимося, що тут у нас понять надо. Це, я так понимаю, щуп. Пробка викручується, щуп укручується і міряється уровень. А на що міряти уровень, если уровень есть ось у віконечку? Ну, зразу надо читати інструкцію, а ми зразу робимо, да? Так, це, наверное, у нас буде. Поставимо ручку, щоб її було удобно тягати сейчас. Болти восьмерочка, дві шайби і дві гайки. І дві гайки із пластмасовим вкладишем. Наверно, щоб не болталося. Коробку опустимо. Ручку возьмем. Ручку возьмем. Отак ось надінем. Болти тут із квадратним потаєм таким, щоб, наверно, одного ключа хватило. І гаєчка. Раз. На шайбочку надо поставить. Хоча вона тут. Шайбочку поставили. І на цю сторону ручку прикрутили.
Гаєчку поставили. Так, зараз піду, пауза, піду ключ візьму на тринадцять, щоб затягнути. І ми вернемося назад. Так, сходили за ключиком на тринадцять. Зараз підтягнемо ручку. Цю. Цю. Закрадуються в мене такі смутні мислі, що не буде воно нам давати відкривати. Ага. Ну, типа ще работає як фіксатор. Так, заберемо отсюда цей щуп. Заберемо щуп, положимо в коробку. Тепер треба його якось закривати, да? А, воно фі- типа як фіксується, фіксується за болтики. Раз. І два. Так. Ну тут понятно все. Сейчас откроем пистолет. Сейчас откроем пистолет. І подивимося, що воно тут за пістолет. Так, це в коробочку. Так, так, подача обратка. Подача обратка. Так, тут конус. Значит, резинки быть не должно. Ой, надо вообще инструкцию читать, но мы, как всегда, будем старым индийским способом. Ну, затянулся, наче серьезно. Ну, я думаю, тут все должно быть с ключом. Так, і тут же ж должно быть десь для пістолета. Як, отак, наверное, чи як? Ну да. Це, наверное, для пістолета у нас така біда.
Це він тут уже, наверное, стоять, цей пістолет. Так. А ну-ка. Сейчас мы прервемся, наверное, підемо возьмемо мильний раствор, щоб соединять дальше. Так, сходили ми за мильним розчином, достали шлангу. Написано десять метрів, ну, поміряємо. Зараз трошки відкриємо ножичок, щоб перерізати шлангу, не дай Бог. Раз. І в коробку. Два. І теж в коробку. Ножик закрили. Так, шланга. Два вихода. Абсолютно ідентичні. А ну-ка, зараз ми подивимося. Одинаково, одинаково, так. Такий імпровізований розчин мильний, щоб легше воно заходило. Попробуємо, чи воно, чи не воно. Чи воно, чи не воно. Я так понимаю, тут ніяких вспомогательных не надо інструментів. Все од руки. Од руки. Тряпочкою протрем, нове жалко. Так, і що ми тепер, куди її дівати цю? Куди її дівати цю шлангу, це теж вопрос. Угу. Так, ну нічого, ми зараз її почепимо сюди. І воно буде, оце, мабуть, так воно должно і бути, так? Так, ну. Так, візьмемо в руки пістолет. Подивимося, що тут робиться. Тут абсолютно ідентична різьба. Значить, значить. Тут теж буде під, тут місце під пістолет. Ну, це ми так думаємо, може і не, неправильно, ну. Так, значить, якщо ідентична різьба, значить ми ідентично беремо мильний розчин. Трошки побризкаємо його. Мило хозяйственне, чи не хозяйственне, мило туалетне, нічого з'їсти не должно. Учитывая, яка тут хімія должна применяться. Так, а ну. Клац, залізло, і тепер від руки нове хорошо. Воно заходить м'ягенько, крутиться. Отличненько, тряпочкою протирається і все на місто. І все на місто укладається. Ну, я скажу, я скажу, в будущем, наверное, цей моток буде більшого діаметра, следовательно, воно буде лучше вкладатися. Так, а ну, що у нас тут? Нагинать удобно, за ручку держать удобно.
За ручку держать удобно, нагинать удобно. Буде шланочка стирчать. Якраз буде, буде давати опускатися. А, так тут ще ось оці піднімаються трошки. Ну і не скажемо, що вона компактна, ну і не скажемо, що вона не компактна. В общем, пока все нравится. Единственное, есть инструкция. Но в інструкції нічого не пишуть про. Но в інструкції нічого не пишуть про сопло і про пістолет. То вона, можна сказати, є на українській мові, то вона бесполезна, мягко говоря. Так, дивимося сопло. Що на ньому написано? Kärcher двісті п'ятдесят тридцять шість. Що означає, не знаю. Ну і опять же ж ми, ну, опять же ж ми дивимося. Опять же ж ми дивимося на пістолет, що з ним робити. Так, положим. Путем логического заключения тут резинка, значит, должна опираться в сопло. Достанемо сопло, подивимося діаметр резинки. Все сходиться. Ложим, ложим і накручуємо. Ну, накручуємо тоже, скажем так, я думаю, от руки. Ну, так, я думаю, воно должно и выглядеть. Может, конечно, надо провернуть, а ну, сейчас отпустим. І отак провернемо все. Це ж дуже на, на соплі такий пазик є, щоб, наверное, держать і щоб параллельно з пістолетом ставало. Ну, ми зараз його методом научного тика відберемося. Все, сопло. Ні, не сопло, не паралельно. Трошки, трошки просчиталися. Должно бути в одній площині із пістолетом. О! Просто ми ще не знаємо, яке це сопло. Грязєве чи не грязєве. Ну нічого. Так, ну, в принципі, все скрутили. Все собрали, масло провірили. Все поскладали, все затягнуто. Все затягнуто. Тут все прикручено. Тут все затягнуто. Фреза затягнута, от руки ж, наверное. Це теж затягнуто. Бо якщо б не від руки, то якісь би ключі вийшли дополнительно. Це включить, виключить. Ну, я думаю, ну, в принципе, вещь приятна.
Як вона буде робити, неізвісно, дай Бог, щоб вона робила. А там, а там, а там. Буде видно. Зараз ще зробимо невеличке усовершенствування. Поставимо на паузу, підготуємо невеличку шланчу хомутиком на забор води, щоб було бистросйом до городнього шлангу. Так, продовжуємо ми. Може, і неправильно там, хто що в коментарях напише, то і напише. Це ось раритетне ще довоєнне соєдинення знайшли. Хам півдюйма шланга. Кусочок шістнадцять двадцять п'ять хомутики. Попробуємо зараз ми його такочки, як щоб було удобніше крутити. Отак, наверное, да? Зараз мильним розчином трошки його напшикаємо. Потім надінемо. О, не налазе. Должно налізти. Или не должно, до шланга качественно зразу видно. Налазе. Раз. Трошки притягнемо його. Трошки затягли. Все, тепер бистросйомчик такий наділи. Ой, садовий шланг. О, і потім в будь-якому місці нашого двора ми зможемо оце відкрутити, надіти шланг, підключитися до водопроводу і производить мойку. Поки новеньке витираємо, що далі буде, неізвісно. Так, отака то розпаковка. Апарат з виду приятний. Хорошо, значить, добротно поварено все, скручено, прикручено, закручено. Колеса не болтаються, скільки виходять, не знаю. Для пистолета держатели все есть. Тут есть, там есть, для шланга есть, для кабеля есть. Ну, ради интереса, наверное, взять и размотать. Взять и размотать кабель. Интересно, сколько его тут. Ну, скажем так. Скажем так. Кабель не, не худий, може, оплетка просто товста. А ну-ка розтягнемо зараз його. Ну, я вам скажу, що кабеля реально тут ну, п'ять метрів. Тобто п'ять метрів кабеля. Вилочка така. Вилочка така, значить, теж добротна. Є п'ять метрів кабеля. Плюс десять метрів шланга, ми поміряємо його тоді. В принципі, в радіусі п'ятнадцять метрів можна буде щось помити.
В радіусі п'ятнадцяти метрів можна буде щось помити. Як воно буде все працювати, я думаю, покажемо вам в следующем відео. Кому що непонятно, дзвоніть, ми самі нічого не знаємо. Но все одно щось розкажемо. Ну а пока, пока так. Надо буде почитати ще щось в інтернеті, бо інформації багато. Ну, толкового, я вам скажу, немає нічого. Надо буде подивитися, яке давлення надо на вході було, бо написано, що лучше, коли є підпор води. Ну, отак, в принципі, вес п'ятдесят два кіла, це не знаю, чи шлангом, чи пістолетом, ну важке. Самому витягувати з ящика було важко. Що вам ще розказати, не знаю. В роботі покажемо. Єдине, що непонятно, яка фреза, чи грязьова, чи, чи не грязьова. Ну, для того, щоб понять, ми вже в следующем відео, кому буде що інтересно, підключимо воду і попробуємо щось мити. Що це буде, не знаю, ну, ну щось попробуємо. Так що, дорогі підписчики, і недорогі підписчики, і просто любителі, і просто зрителі, дивіться, щось нам підкажіть, і ми вам щось підкажемо. До встречи в следующем видео. Надіюсь, що вже тоді буде мойка работать і щось будемо нею мити.